Три пошкодження автівки, купа глядачів і пара нетверезих акторів. Це не театр, а ДТП на проспекті Ватутіна. Фольксваген Гольф, у котрому їхали ці двоє, на ходу вдарив попутника на Фіат Добло, а потім врізався у маршрутку із пасажирами.
Вот этот Volkswagen бьет эту машину. Ее кидает, видать, кидает, и он, я по то самое, что он сразу взад меня стукнул. А потом как его вывернуло, что сюда он под эту подлез.
На диво обійшлося без жертв, якщо не рахувати ось цього.
Я не управлял данным транспортным средством.
А где водитель?
А водителя нет.
За словами свідків аварії, цей персонаж із пляшкою пива і є водій. Він одразу спробував накивати п'ятами з місця пригоди, але перехожі завадили.
Он с той двери выходил.
То есть, скорее всего, что он за рулем.
Но я же от удара я поворачиваюсь же назад, смотрю, нас откинула машину.
Мгм.
Поворачиваюсь назад, он с этой двери открытой выходит. Я подошла, от него запах уже был.
Та попри свідчення очевидців, чоловік уперто вдає із себе жертву, мовляв, його видають за іншого.
Мгм.
Есть драйвер, есть вызванный драйвер.
Мгм. Мгм.
Вот. Вот такую мы услугу сегодня себе позволили.
А скажите, пожалуйста, а драйвер куда ваш делся?
Вы знаете, для меня это тоже загадка.
Поліцейські цю загадку розгадали одразу, бо поганенька гра на них враження не справила, на відміну від знайдених під час огляду речей атрибутів працівників поліції. З'ясувалося, що патрульні оформлюють постанови на своїх же колег, оперуповноважених.
А ви маєте відношення якесь до оцих речей, що у вас на поясі?
Був.
Що був?
Мав відношення.
Ну, а чого ж ви зараз носите його? Ви знаєте, що наручники — це спецзасіб чи ні?
Їхав здавати.
Кому?
В стані алкогольного сп'яніння.
Однак виконавець головної ролі від амплуа не відходив і в діалогах з правоохоронцями лише нарощував пристрасті. Аби вгамувати його сценічний порив, поліцейським довелося застосовувати наручники.
Водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Посвідчення водія відмовився надавати. Вот. Для встановлення особи ми його вже закували в кайданки, будемо доставляти до райвідділу.
Оскара актори, може, й не заробили, але премія глядацьких антипатій, службові неприємності та судові тяжби оперативникам забезпечені.